Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас, студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. У Тирасполі значно зменшилась кількість злочинів, зокрема тяжких, на третину. Подарунок столиці: у Тирасполі здано в експлуатацію новий 55-квартирний будинок. Центр української культури при Придністровському держуніверситеті відзначив перший ювілей. Сьогодні на черговій сесії Верховної Ради депутати більшістю голосів прийняли відставку прокурора Придністровської Молдавської Республіки. Анатолій Гурецький написав відповідну заяву у зв'язку з виходом на пенсію. Слід нагадати, що заяву про відставку він вже подавав 11 квітня цього року на засіданні сесії. Більша частка депутатського корпусу її не прийняла, незважаючи на те, що президент з відставкою прокурора був згоден. Тоді за дане рішення проголосували лише 15 парламентарів. Вони виказували свої зауваження та претензії до роботи прокурора республіки. Більшістю голосів сьогодні ж депутати Верховної Ради висловилися за прийняття у першому читанні закону про слідчий комітет ПМР, запропонованого президентом. Слід зазначити, що на розгляді парламентарів сьогодні було винесено два законопроекти. Один – ініціатива президента, другий – депутата Анатолія Діруна. Від запропонованого главою держави законопроект Анатолія Діруна відрізняється за двома позиціями. Нагляд повинен залишатися за прокуратурою, а держзвинувачення в суді має представляти інший орган виконавчої гілки влади, який саме депутат не уточнив, а пропонував залишити на розгляд Мін'юсту. Після довгих обговорень за основу було вирішено прийняти законопроект, запропонований президентом. Доопрацювати його будуть з урахуванням російського зразка. Іншими словами, держзвинувачення перейде до слідчого комітету, а функції нагляду, як і раніше, залишаться за прокуратурою. Сьогодні у Тирасполі введено в експлуатацію новий житловий 55-квартирний будинок. Приємний і вже традиційний подарунок місту до дня народження від будівельного управління 28. Це передостання будівля в програмі будівництва незавершених об'єктів по вулиці Одеській.
Обіцяння бути дбайливим до свого житла дали володарі нових квартир. Тепер домовику будинку 84/1 по вулиці Одеській буде не сумно. Загальна площа будівлі – 3,5 тисячі квадратних метри.
Мы даем сферу обитания.
Ми надаємо проживання і намагаємося виконати максимум робіт, пов'язаних з благоустроєм даної площадки.
Мы стараемся выполнить максимум работ, связанных с благоустройством данной площадки. Вы видите, что с этим домом мы, скажем так, в том числе подготовили и детскую площадку.
Разом з будинком ми підготували дитячий майданчик, стоянки та бокси для автотранспорту.
Мы
55-квартирний житловий будинок з повною інфраструктурою, сучасною системою тепло- та енергопостачання. Поряд філія банку, перукарня, магазини – все для комфорту мешканців.
А дитяча яка площадка гарна. Будь ласка, діти собі граються, батьки за ними наблюдають з віконця.
Тетяна Галан придбала цю квартиру для своєї доньки. Білосніжний фасад та великі прозорі вікна їм до вподоби. Одна кімната, хол, кухня, ванна, туалет – всього 52 квадратних метри за 23,5 тисячі доларів. Вони планують, що новосілля відсвяткують вже на Новий рік.
Дочка моя разом з дизайнером оформлять цю квартиру в єдиному стилі і буде дуже добре їй тут проживати.
Юрій Глемба підкреслив, якість всіх новобудов перевіряли експерти з України. Їх висновок – будинки прослужать не менше 100 років. Особливий подарунок – ключі від двокімнатної квартири передадуть чемпіону Олімпійських ігор у Лондоні з веслування Олександру Дяченку. Завершилися урочистості традиційним перерізанням стрічки.
У Тирасполі знизився рівень злочинності. Кількість порушень закону, зокрема тяжких та особливо тяжких, скоротилась на чверть. Покращиться і показник розкриття злочинів. Сьогодні столична міліція підбила підсумки роботи за 9 місяців.
З початку року кількість тяжких злочинів у Тирасполі зменшилася на третину, особливо тяжких – на 27%. Однак в столиці почали втричі частіше фіксуватися випадки зловживання владою. Вдвічі більше справ пов'язано із ухиленням від сплати податків. Загалом злочинів здійснюється менше, зазначили на нараді.
Тяжких телесных повреждений на
Тяжких тілесних ушкоджень на 50% менше, крадіжок майна власників майже на 40%, шахрайства на 21%.
Влада Тирасполя цього року приділила більше уваги потребам міської міліції. Це пов'язано з тим, що в столиці перевиконується прибуткова частина бюджету. Так, від держадміністрації отримані автомобілі і оргтехніка. А зараз старі і нові службові машини переводять з бензину і дизпалива на газ для економії. Яка підтримка потрібна буде наступного року, необхідно вирішити зараз, коли складається бюджет Тирасполя.
Предлагаю в ближайший месяц.
Пропоную в найближчий місяць по підрозділам сформувати список потреб і гарантую, що вони стануть предметом пильного вивчення і з боку держадміністрації, і з боку міськради.
Заступник міністра закликав ефективніше використовувати те, що вже є у міліції. Він звернув увагу, що в республіці з'явився відносно новий вид автомобільних крадіжок. Неодноразово затримувалися злочинці, які знімають з машини номерні знаки.
Сейчас пошли уже, не знаю.
Зараз пішли свого роду вимагання з розкраденням цих номерних знаків. Це вже склалася тенденція. Починалось з розкрадення автомагнітол та акумуляторів. Зараз це номерні знаки.
Сергій Білоус підкреслив, на початку року в Тирасполі ситуація була складною, але загалом міліція домоглася хороших результатів. Він також навів дані по республіці. У Придністров'ї рівень злочинності за рік скоротився приблизно на 20%. Ольга Марчук, Степан Бугайов, Юрій Прошичев, Перший Придністровський телеканал.
Сьогодні стало відомо про факт самогубства. Учень 6 класу першої гімназії міста Бендери наклав на себе руки. Він повішався. На даний момент щодо цього сумного факту майже нічого не відомо. З'ясувалось лише те, що шестикласник мешкав у селі Паркани, причому жив один. Батьки його були на заробітках. Чому він так вчинив, зараз з'ясовують співробітники Бендерського управління внутрішніх справ.
9 октября 2012 года в селе Парканы произошла трагедия с ребенком. Значит, все материалы находятся в прокуратуре города Бендеры.
9 жовтня 2012 року в селі Паркани сталася трагедія з дитиною.
И на данный момент сотрудники милиции совместно с прокуратуры по данному факту проверку.
Усі матеріали знаходяться у прокуратурі міста Бендери.
Заместитель начальника территориальных отделений милиции по руководству УДН УВД города Бендеры майор милиции Чубаров Сергей Юрьевич.
Зараз співробітники міліції та прокуратури проводять за даним фактом перевірку.
Центр української культури при Придністровському держуніверситеті сьогодні відзначив свій перший ювілей – 5 років. Створений з метою збереження національної, культурної та духовної самобутності українців Придністров'я, він впевнено крокує в цьому напрямку, розширюючи свою діяльність з року в рік. Сьогодні це і міжнародне співробітництво, і православна просвіта, і супровід культурних заходів в Українському домі. Щороку тут проводиться близько 30 культурних заходів, які об'єднують українців республіки.
Сьогодні Центр української культури зайняв не просто гідне місце в головному вузі республіки. Він став справжнім майданчиком для консолідації українців всього Придністров'я. Але діяльність українського осередку не обмежилася задоволенням лише культурно-національних та освітянських потреб населення, як задумувалося 5 років тому.
Коли я виступав на сцені, я тоді сказав єдину річ, що я б дуже хотів, щоб <clears throat> співробітники університету, які будуть залучені до діяльності цього центру, застосували той науково-методичний потенціал і дещо впорядкували той броунівський рух, який на той час був в українській громаді.
Як зазначалося на урочистостях, центр працював тільки по вихідні. Протягом 5 років проведено понад сотню заходів. Жодне державне свято обох країн не залишалося поза увагою. Семінари, конференції, зустрічі з видатними культурними та політичними діячами, науковцями – все для освітнього та культурного розвитку студентів. Особлива увага православно-просвітницькому вихованню молоді та міжнародному співробітництву.
Імені Міністерства закордонних справ Придністров'я поздоровити вас та всіх нас з п'ятою річницею Центру української культури та побажати нам успіхів, побажати нових досягнень на цьому дуже важливому напрямку, який має не тільки культурне значення, який має значення міжнародного характеру, і яке спрямоване на розвиток міжнародного сотрудничества, співробітництва з Україною та Придністров'ям.
Сьогодні невелике приміщення в університеті на силу вмістило всіх друзів та однодумців Українського центру. Результат п'ятирічної роботи осередку продемонстрували у відеофільмі, а людей, які мали безпосереднє відношення до розвитку центру, посольство України нагородило грамотами.
Ми повинні думати і про те, як розширювати діяльність цього центру і дивитись в майбутнє. Ми ще маємо думати і про мужність, щоб ми були дійсно ведучим центром Придністров'я, щоб Придністровський центр, культурний центр в університеті імені Тараса Шевченка Придністров'я в Тирасполі був відомий за межами Придністров'я. В Україні вже знають, ви це бачили і відчули.
Сьогодні Сергій Пирожков запропонував керівництву університету об'єднати всі центри в єдину структуру – у Центр міжнародної культури, який би поєднав духовні цінності всіх народів, що проживають у Придністров'ї.
Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. Усі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 11 жовтня очікується мінлива хмарність, вдень місцями короткочасні дощі. Вітер північно-східний 4,7 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 6 до 8 градусів тепла, вдень від плюс 16 до плюс 18. На півночі республіки вночі 5-7, вдень 15-17 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.